Угу.
Що думаєш, я буду гратися з тобою?
Ну то що ви говорите? Робіть що?
Ні, а я тобі кажу, що ти, блядь, говно, блядь, для мене нахуй, ти, блядь, ти, блядь,
Покиньте магазин.
Оу!
ти, блядь.
Покиньте магазин.
Тихо, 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 тихо.
Добре, що я пішов.
Ти що, чоловічий?
Молодець.
Наша поліція, як завжди.
Я зараз сам викличу міліцію.
Ні, нормально.
Вийдіть, будь ласка, з магазину.
Ні, тут уже все. Тут паузу він зробив, а ви, блядь, зіграли. Зіграли дуже хуйню. Дуже круто.
Вийдіть з магазину.
Ні, але ж тепер, ні, це ФСБ. Тут я сказав, йоб назад, нахуй, ФСБ, блядь. А ви це зрозуміли, нахуй. Дуже крутий, блядь, тебе, блядь, такий, блядь, придурок, нахуй. А ти дуже оце круто. Дуже круто, блядь. Він не зрозумів, що, блядь. Ти думаєш, що я, блядь, граюся? Тут же пиздець, нахуй.
Хто ударив?